Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами знову зустрінемося із нашою знайомою лісовою мешканкою. Ви здогадалися, про кого йде мова? А давайте відгадаємо про неї загадку, щоб вона з'явилася. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це? Так, діти, це маленька руденька білочка. А де живе наша білка? Вірно, у лісі. Чи пам'ятаєте ви її лісових друзів? Пригадаємо їх, промовивши разом зі мною чітко і голосно чистомовки про них. Аси, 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 робить білочка запаси. Ки, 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 сплять в листочках їжаки. Ці, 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 швидко бігають зайці. Си, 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 їсти хочуть лиси. Ді, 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 тихо сплять ведмеді. А які тварини іще живуть у лісі? Ще у нашому лісі живуть вовк і дикий кабан. Давайте пограємо у гру «Розкажи, що робить лісова тварина». Перед вами на екрані з'явиться схема речення, а ви повинні розказати по ній, що робить тварина. Спочатку давайте пригадаємо, що позначають рисочки в схемі речення. Перед вами схема речення, яке складається із трьох слів. Кожна риска позначає одне слово, а риска з вертикальною смужкою на початку речення – перше слово у цьому реченні. Придумайте речення про білку. Білка збирає шишки. Молодці. Наступне речення про ведмедя. Ведмідь ласує малиною. Придумайте речення про зайця.
Заєць стрибає лісом. А що робить дикий кабан? Кабан їсть жолуді. Наступне речення про лисицю. Лисиця ловить мишку. І останнє речення про їжачка. Їжак скрутився клубочком. Молодці, діти! А тепер пограємо з лісовими звірятами у гру «Скажи навпаки». Ведмідь великий, а їжак маленький. Вірно. У лисиці хвіст довгий, а у зайця короткий. Так. Білка слабка, а вовк сильний. Молодці, діти. Заєць швидкий, а ведмідь повільний. Так, правильно. Діти, ви молодці. Білка рада, що ви так багато знаєте про життя диких тварин в лісі. Вона хоче, щоб ви спробували описати її зовнішність. Я почну перша, а ви спробуєте потім описати її за моїм зразком. Домовились? Білка – це невеличка тваринка, яка живе у лісі. Вона має руду шубку і великий пухнастий хвіст, який допомагає їй перестрибувати з гілки на гілку. Очі у білки, як маленькі чорні горошинки. Передні лапки маленькі, а задні великі. Вони мають на кінцях гострі кігті і допомагають їй триматися за кору дерев та захищатися від хижаків. А тепер і ви, діти, спробуйте описати білочку для своїх рідних. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей!